Шість свіженьких ігор буде додано до бібліотеки хмарного сервісу Boosteroid. Це відбудеться частково на цьому тижні, частково на наступному. Які саме тайтли будуть додані, ви сьогодні дізнаєтесь зі спеціального випуску хмарних новин.
Вау!
Окрім цього, є і не дуже позитивні новини стосовно сервісу. Нагадую, що ви на каналі Вічна Гра, а коло мікрофона з вами, як завжди, я, Дмитро. Якщо ви цікавитесь хмарним геймінгом
Ну, що я можу сказати?
і бажаєте придбати підписку на хмарний сервіс Boosteroid, то я буду безмежно вам вдячний, якщо ви це зробите саме за моїм посиланням.
Муа.
Не забувайте також підписуватись на канал, ставити вподобайки та писати коментарі. Це дуже допомагає просуванню відео алгоритмами Ютуба, і його зможуть побачити ще більше глядачів. А ми з вами будемо просувати українськомовний контент світом.
Реально.
Підтримуйте наших незламних воїнів, хто чим може. Кожні навіть ваші 5 гривень наближають нашу перемогу. Посилання на Discord, на Discord Boosteroid, на сторінку з системними вимогами сервісу, на благодійні фонди Сергія Притули та Повернись живим і навіть посилання на BuyMeACoffee. Якщо у вас раптом є можливість і бажання підтримати канал одноразовим донатом або стати спонсором, всі-всі-всі ці посилання ви знайдете в дописі до цього відео. Не лінуйтеся, обов'язково розгортайте та знайомтесь з інформацією, яка там є.
Надо помогать Украине, вы только пиздите, понимаете?
Sorry, sorry.
Всім вам заздалегідь дякую за активність, ви всі просто красунчики. Ну, погнали дивитись, що там нового додали. Перша гра в цьому списку — це квест від іспанської Pendulo Studios, дія якого відбувається у тривимірному ігровому світі Blacksad Under the Skin. Ігровий процес можна порівняти з L.A. Noire або навіть із Sherlock Holmes від української студії Frogwares. Гра має 85% дуже позитивних відгуків від гравців Steam, а коштує забавка 399 гривень. Використовуючи хмарні потужності, можна зіграти в ганялку Gear.Club Unlimited 2 від французької студії Eden Games, яка відома за такими автомобільними симуляторами, як Test Drive Unlimited, V-Ralli та Alone on the Dark. Гравці можуть прийняти участь в більш ніж 250 різноманітних гонках на сучасних автомобілях та реально існуючих трасах. Проєкт має 70% переважно схвальних відгуків від ігрового ком'юніті Steam та коштує 499 гривень. Наступна забавка — це Metal Mutation, яка являє собою екшен з елементами рогалика у жанрі посткіберпанку. Події гри відбуваються в не дуже віддаленому майбутньому, де технології зробили крок вперед, а влада належить корпораціям. Гра з'явилася в Steam нещодавно, лише 4 травня 2023 року, а вже має 79% переважно схвальних відгуків від геймерів і коштує 400 гривень. А якщо ви Трапитеся, то зможете придбати її зі знижкою 15%, заощадивши 60 гривень. Акційна пропозиція завершиться вже завтра. Похмура готична метроїдванія The Last Case of Benedict Fox від поляків зі студії Plot Twist. Сюжет розгортається у 1925 році у Бостоні. Головний герой, відомий детектив, веде слідство за загадковою справою, принагідно борючись з монстрами, прихованими глибоко всередині себе та в головах інших людей. Гра вийшла 23 квітня цього року і має змішані відгуки від гравців, з яких 68% є позитивними, і коштує 515 гривень. Також можете спробувати кооперативний 3D-платформер для всієї родини, де потрібно стрибати, ковзати вниз і при цьому нести вантаж. Координуйте свої дії з друзями або покладайтесь на власну креативність, щоб переміщатися картонним світом, в якому багато унікальних веселих рівнів. Забавка має 95% переважно позитивних відгуків від гравців та коштує лише 250 гривень. Для ознайомлення з проєктом перед купівлею присутня безкоштовна демоверсія. Також в грі є український інтерфейс. Трюкові мотогонки з елементами платформера і транспортного бойовика Steel Rats від польської студії Tate Multimedia тепер доступний в Boosteroid. Вашою головною зброєю в грі є мотоцикл. Поєднуйте рукопашний бій, прицільну стрілянину та арсенал свого залізного коня. Використовуйте реалістичну фізику для здійснення трюків та майстерного винищення ворогів. Гра має змішані відгуки, тим не менш 67% з них є позитивними, а коштує вона 224 гривні. Ось такі проєкти будуть додані до хмарного сервіса протягом цього тижня та наступного. Але це ще не все. У сервіса все ще залишаються проблеми з критичною нестачею вільного місця на серверах. І саме тому з бібліотеки сервіса тимчасово будуть видалені проєкти, список яких ви зараз бачите на своїх екранах. Керівництво Boosteroid запевняє, що як тільки но питання буде вирішено, то їх знову повернуть, і вони вже працюють над тим, щоб це відбулося якомога швидше. Ось тепер остаточно були всі новини хмарного сервісу Boosteroid. На жаль, вони були частково не дуже приємними, але таке життя. Я час від часу в своїх відео наголошую, що в кожного з вас хмарні сервіси можуть працювати по-різному, це залежить від величезної кількості факторів, тому не треба на мене лити лайно. Буцімто я рекомендую до купівлі, що щось у вас погано працює. На каналі є досить багато тестів ігор, в які я граю, використовуючи Boosteroid, GeForce Now та xCloud. В мене все працює, тому якщо у вас є якісь проблеми, першочергово звертайтеся до служби технічної підтримки сервісу, а не починайте розганяти зраду в соціальних мережах. Як ви це полюбляєте.
Перед купівлею ознайомтесь з системними вимогами сервісу, можливо, ваш пристрій, на якому ви збираєтесь грати, не здатен відтворювати ігри навіть таким чином. І не забувайте, хмарний сервіс надає лише потужності для гри, а саму гру ви повинні придбати окремо в підтримуваних сервісом магазинах. Дякую за перегляд. Якщо ви бажаєте придбати підписку на український хмарний сервіс Boosteroid, можете зробити це за моїм посиланням, я буду дуже вам за це вдячний. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Саме такі нескладні дії допомагають просуванню цього відео, його зможуть побачити ще більше глядачів. Таким чином ми з вами будемо розвивати українськомовний контент на теренах Ютуба. Підтримуйте наших бійців за посиланнями, які є в дописі до відео, або будь-яким іншим зручним для вас способом. Головне, робіть це. Не забувайте, це зараз надважливо для всіх нас. І пам'ятайте, маленьких донатів не буває. Кожна копійка, кожна ваша гривня наближає нашу перемогу. Якщо у вас є бажання і можливість, можете підтримати і мій канал фінансово за посиланням, яке є в дописі до відео. Це буде супер величезна мотивація продовжувати для вас робити якісний контент. Приєднуйтесь до нашого Дискорда, я буду вас всіх радий там бачити. Ми там чудово проводимо час і іноді навіть вирішуємо корисні питання, але це не точно. Слава Україні! Переможемо!